Господи, слава Тебе.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, сьогодні, в цей день суботній, в другу суботу Святого Великого Посту, ми за традицією звершуємо пам'ять всіх тих людей, які прийшли від нас уже у життя вічне. І вшановуючи сьогодні їх, ми з подякою Господу за все приносимо Йому безкровну жертву в пам'ять про них і, звичайно ж, молитовно всіх цих людей вшановуємо. Коли на одній богословській конференції мова йшла про соціальне служіння, то людина, яка добре знає православну заупокійну службу і тлумачить її, зазначила, що служіння ближнім для людей церкви – це не тільки лише соціальне служіння тим, хто живе на цій землі, і допомога їм, але це ще й всебічна допомога тим, хто уже у вічності. От як ми розуміємо служіння людям, ближнім. Ми служимо не тільки тим, хто живе на землі і хто зараз потребує реальної, дієвої, діяльної допомоги, але повинні служити і тим, хто у вічності. Адже ми віруємо, що людське життя не закінчується на земному перебуванні людини в цьому світі. Ми віруємо в те, що життя людське, якщо його можна порівняти з великою книгою, яка ніколи не закінчується, можна поділити умовно на передмову, яка тут на землі відбувається, включаючи внутрішньоутробний період життя будь-якої людини, і на основний текст книги, який уже іде після передмови. Так от те, що на землі, це в певній мірі передмова, а те, що уже чекає людину тоді, коли душа розлучається з тілом і людина народжується у вічність, або, як ми говоримо, людина помирає, це вже основна частина книги, яка ніколи не закінчується. Як правило, в передмові зосереджують її автори увагу на те, що є найважливішим в книзі. Звертають увагу на те, Що необхідно особливо підкреслити для себе читачу, що є найбільш важливим, так і земне наше життя. Воно визначає те, як ми будемо жити у вічності. Але наша церква, як чадолюбива матір, завжди вшановує і тих своїх чад, які живуть на землі, і молиться за весь світ, і, безумовно, вшановує тих своїх чад, які прийшли у життя вічне. І от цій молитовній праці, молитві за усопших, присвячують себе віруючі протягом всього Святого Посту, протягом всієї Святої Чотиридесятниці. Відповідно до уставу церковного, до тих постанов, за якими відбувається богослужіння, кожний день Великого Посту від понеділка до п'ятниці звершується в храмах заупокійні панахидні служби літії. Вони, на думку церковного богослужбового уставу, є невід'ємною частиною ранішньої служби, вони можуть служитися і після вечірні. І встановлені особливі дні, які ми називаємо поминальними суботами. Взагалі, в піст три поминальні суботи. Але якщо субота поминальна припадає на свято, як, наприклад, буде на наступному тижні, субота, яка була б поминальною, припадає на свято сорока святих мучеників, то тоді заупокійна служба в цей день відміняється і відправляється служба святим. В православній церкві є поминальні суботи, немає поминальних неділь. Неділя – це мала Пасха. На Пасху ми відкрито усопших ніколи не поминаємо, але завжди молимося за них. Наскільки важливою є молитва для усопших і за усопших, в найбільшій мірі це нам стане відомо, коли ми самі прийдемо в їх положення, коли ми самі перейдемо межу між тимчасовістю і вічністю. Тоді ми в максимальній мірі впевнимося, а цього ніхто не уникне, наскільки потрібно і необхідно молитися і правильно молитвою і милостиною поминати наших усопших. І що є найважливішим у поминанні, тоді ми теж в цьому впевнимося. Ми говоримо, що усопші не можуть уже робити справ добрих на землі, хоча вже не можуть робити і гріхів, які ми люди звершуємо, живучи на землі. І от для того, щоб нібито восповнити, умовно кажучи, добрі справи тих людей, які прийшли у вічність, ми в пам'ять про них звершуємо справи доброчинності. Тому для віруючих людей повинно бути правилом не просто лише збиратися на традиційні заупокійні обіди, бо певні заупокійні трапези були і у язичників, вони справляли тризни. І княгиня Ольга повеліла, її оточував язичницький світ, вона була християнкою.
Повідомила вона, що тризни по ній справляти не потрібно. Тобто традиція поминати усопших за трапезою, вона є майже в усіх віросповіданнях. Але в християнстві заупокійна трапеза – це та милостиня, яка приноситься в пам'ять про усопших. А милостиня тим буде ціннішою для Бога і для тих, кому ми її приносимо, надаємо, чим більше вона принесе користі. І, звичайно, якщо ми просто в заупокійні дні, в дні вшанування наших усопших збираємося на обіди і спілкуємося між собою, це теж добре. Але якщо ми не дбаємо в ці дні про тих, хто потребує нашої допомоги, то це навряд чи буде справжнім поминанням відповідно до християнських традицій. Тому віруючі люди стараються завжди в день поминання, в сороковий, в дев'ятий день, в річницю своїх рідних, близьких, бути в храмі на молитві. Потім можна зібратися вдома за трапезою, але дуже важливо в цей день якусь добру Божу справу зробити, відвідати хворих людей. Якщо обід, то дуже добре було б на нього запрошувати тих, хто дійсно потребує цього обіду. Ми ж не так вже потребуємо цього обіду, коли ми збираємося з нашими родичами. Це для нас більше спілкування. Але є люди, яким дійсно потрібно допомогти, можливо, продуктами, яких просто треба запросити до своєї оселі, щоб можна було їм приділити належну увагу. В Євангелії від Луки сам Спаситель говорить, коли ви запрошуєте людей на обіди, на трапези, то не дбайте про те, щоб вам запросити знайомих, сусідів, тих, хто вас може чимось віддячити за ваш обід. Але подбайте про те, щоб запросити увічних, калік, жебраків, тих, хто вам нічим тут не віддячить. І Господь, який бачить ваш благий намір і вашу дію, обов'язково віддячить вас за цих людей. Що ж до молитви, то в піст, як ніколи, ми повинні зосереджуватися на цій християнській чесноті. У нас буде через кілька тижнів пам'ять Іоанна Ліствичника звершуватися. І от Іоанн Ліствичник говорить, що молитва є царицею, початком всіх християнських чеснот. І молитися ми повинні в ці дні і за усопших, але і повинні перебувати в зосередженому молитовному стані, повинні бути духовно пильними, а цю пильність нам дає те, що ми будемо берегти свій ум, те, що ми не будемо розсіюватися, цю пильність нам дає саме те, що ми будемо зосереджено перебувати в тій молитві, яка повинна бути постійним предстоянням перед Богом. І, як говорять святі отці, молитися потрібно частіше, ніж дихати. Ми почули сьогодні уривочок зі Святого Євангелія. Сам Господь Ісус Христос, істинний Бог і істинна людина, Боголюдина, вставав рано зранку і йшов туди, де ніхто його не міг і знайти спочатку, і там молився, молився своїм боголюдським єством. Що вже про нас говорити, як ми потребуємо молитви, наскільки ми повинні зосереджуватися на молитві. А у нас часто бувають деякі крайнощі щодо молитви. Перше – це те, що віруючі люди автоматично звикають просто читати молитви, звикають молитвословити, але втрачають молитву. Митрополит Антоній Сурозький наводить приклад. Сім'я, взявши в руки молитвослови, стала на молитву, прочитали молитви, і хлопчик, який був в цій сім'ї, говорить: ну тепер добре, намолитвословилися, давайте тепер помолимося. Може, він відчув, що люди просто прочитали молитви. Так часто буває. Людина може навіть молитву протараторити, як то кажуть, не підключаючи до неї ані розуму, ані серця. Така крайність може бути. Є ще і інша. Одна моя знайома, психолог, віруюча православна людина, сказала, що це особливості, як правило, людей, які належать до представників воцерковленої інтелігенції. Вони часто чекають натхнення, щоб молитва прийшла, щоб було натхнення на молитву. А якщо ж не буде цього натхнення, то навіщо тоді молитися? І от святі отці говорять, що ми повинні спонукати себе до молитви, понуждаті на молитву, є такий вираз. І от дай Боже, щоб молитва з'єдналася з нами. Як говоривши в дев'ятнадцятому столітті преподобний Парфеній Київський, молитва повинна врости, як болячка, в наше серце. Вираз у нього такий був, характерний для того часу. Тобто вона повинна з'єднатися з нами, вона повинна нагадувати нам, вона повинна і біль нам приносити за те, що ми не молимося, за весь світ, за всіх людей, і серце наше повинно вболівати за всіх людей. Це і буде елементом молитви, молитовності. І якщо вже Христос молився, Боголюдина удалявся від людей, ішов в пустельне місце і молився, то як же нам потрібно молитися, як нам треба зосереджено шукати час для молитви і дійсно предстояти всебічно перед Богом. Адже за святителем Феофаном Затворником молитва – це всебічне і повсякчасне предстояння перед Богом, як і піст – це всебічне обмеження себе в тому, що дозволяє нам входити у суєту, що позбавляє нас повноти і глибини життя. Пам'ятаєте, ми з вами зачитували деякі рядочки з книги Івана Шмельова «Літо Господнє». І от коли в піст вдаряли в колокол, то віруючі люди, чуючи цей дзвін, чуючи Як він проноситься над селом, над містечком, говорили, що це дзвін нагадує «помні, помні». Про що? Про Царство Небесне, про єдине на потребу. До цього іди. А там, якщо ми шукаємо Царство Божого і правду Його, то все решта нам докладається. Дай Боже, щоб ми вчилися молитися. Дай Боже, щоб ми вміли молитися зосереджено, полюбили молитву, спонукали себе на молитву. Нехай Господь допоможе нам молитися в пам'ять про усопших, приносити безкровні жертви, тобто брати максимальну участь у божественних літургіях. Нехай Господь дарує нам молитву і за усопших, і, як говоримо ми, треба молитися, дерзати молитися о мірі всього міра, тобто молитися за всіх, за всіх людей, за весь світ. І нехай всемилостивий Господь, який сам віддалявся для молитви, допоможе нам звершувати молитовне предстояння перед Ним. А усопші нехай дійсно відчувають нашу допомогу і підтримку, яку ми, перебуваючи ще на землі, можемо і повинні надавати їм. Амінь.